Добрий день. Вітаю, я Яблонський Юрій Миколайович. Народився 25 квітня 1999 року. Село Потічок Снятинського району, вулиця Шевченка, номер 1. У 2017 році закінчив Вище професійне училище номер 24 місто Заставна за професією кухар-кондитер. Під час навчання я проходив практику у Снятині в їдальні центр. Мій керівник Заветик Михайло Миколайович. Мої досягнення під час навчання – це оформлення і подавання страв. Шукаю роботу за професією кухар-кондитер в Івано-Франківській області. Володію іноземною мовою на мінімальному рівні. Мої особисті якості – відповідальний. Моє хобі – грати у теніс. Мій номер телефону 099 51 23 914. Дякую за увагу.